ФЕД Мікрон. Напівкадровий, відреставрований. Було знято хромоване покриття, зістарено штучне. Також замінена обшивка на темно-зелене. Це натуральна шкіра. Лінзи в досить гарному стані. Є сліди від мікроподряпин, але вони абсолютно не будуть впливати на якість фото. Таке дуже приємне поєднання кольорів, темно-зелений і жовтий. Фотоапарат повністю справний, працюють всі режими. Зараз у нас автоматичний. Якщо закрити кришку, світла буде недостатньо і автоматика заблокує спуск. При відкритій кришці селеновий елемент тут новий стоїть з нового фотоапарата, він спрацьовує. Апарат напівкадровий, тобто на одну плівку ви можете зробити 72 і більше фото. Механізм протяжки працює. Так, мало світла. Режим Б. Так, і ручні режими. Вся механіка повністю справна. Механізм перебирався, все, що треба було, змащувалось. Діафрагма навпаки промивалася. Фокусування плавне і чітке, виставлялося по матовому склу. ISO підтримує від 250 і до 16. Так, 250. І прочерк це означає 350. Ось такий дуже цікавий екземпляр. Олдскульний вигляд має. Тут було частково відреставровано кути, а частково я залишив тріщини. Ось тут повністю відреставровано, тут були вм'ятинки. А тут залишив так, мені навіть воно більш сподобалось.
Так, як працює автоматика? Автоматика сама вимірює, скільки світла надходить, і відповідним чином відкриває. Якщо далі відставити світло, діафрагма більшає. Кому цікаво, можу до нього додати ще й плівку.